Якщо про це не змогли відмовитися до обміну ударами, до 12-денної війни, то після неї тим більше. Це стає неможливим, бо для іранського режиму питання ядерної зброї і контролю, ну, набуття контролю над нею стає питанням виживання. Виживання їх і фізичного виживання. Вони розуміють, от з того, що ви так само сказали, та сама мотивація, на ядерну державу просто не нападають, тим більше такими ракетними ударами. Бо ну, можна отримати відповідь паритетну. Тому, або навіть більш ніж паритетно. Тому я думаю, що режим Аятол зараз буде шукати підтримки десь, ну, точно не в переговорах з Сполученими Штатами, від яких вони отримали удар, і точно не буде відмовлятися від ідеї заволодіння ядерною зброєю. Будуть пробувати спиратися на інші сили, в тому числі, ну, перш за все, Китай, як головного ключового свого зовнішньополітичного партнера і зовнішньоекономічного теж, для Ірану я маю на увазі.
А Росія, до речі, залишила на призволяще Іран в цій війні.
З Росією, да, складніше. Росія набагато слабша за Китай, як ми це розуміємо, в слабшій позиції знаходиться в війні на виснаження з Україною. І, по суті, режим Путіна не надав жодної допомоги своєму стратегічному партнеру.